Правоохоронці Калуша розшукали осіб, котрі вчинили квартирну крадіжку. тридцятип'ятирічний мешканець Калуша прийшов до міськвідділу міліції, аби подякувати правоохоронцям, котрі розшукали нещодавно викрадені мобільний телефон та відеокамеру. Адже ці речі зникли із помешкання чоловіка.
Я зразу на, на, набрав нуль два, приїхала служба, все, описали, все, зробили, все як має бути. На протязі буквально трьох-чотирьох днів все вилучили, знайшли. Мені, наприклад, це навіть дуже добре було, що зробили, знайшли все. Навіть далі не знаю, як говорити. Просто я їм просто дякую.
Опрацьовуючи матеріали повідомлення про злочин, оперативники Калуського міськвідділу міліції встановили.
Ну, прямо на місці уточнили про можливість причетність до цього скоєння цього кримінального правопорушення двох чоловіків. Працівники карного розшуку після проведення певних оперативно-розшукових заходів встановили особу цих людей, ними виявилися двоє жителів міста Калуша. При більш точній перевірці один з них виявився раніше судимим.
За цим фактом слідчим відділом Калуського ем ве у ем ве ес розслідується кримінальне провадження за вчинення кримінального правопорушення, крадіжка. Також правоохоронці перевіряють цих громадян на причетність до вчинення аналогічних злочинів.
Усі на захист України працівники ДАІ Прикарпаття відбули в зону АТО. Туди відрядили п'ять екіпажів із п'ятнадцяти працівників Державтоінспекції. Їхнім завданням є несення служби на блокпостах на сході України. У відрядження відбули інспектори роти дорожньої патрульної служби. Спеціальний інструктаж перед від'їздом провів начальник У М В С України в Івано-Франківській області, підполковник міліції Микола Семенишин. Він наголосив на бездоганному виконанні службових обов'язків, дотриманню дисципліни та законності. Після цього інспектори отримали зброю та бойове спорядження, а також благословення та освячення від духовенства.
В обласному управлінні внутрішніх справ відбулась зустріч керівництва міліції Прикарпаття із мешканцями Косівщини. Громадяни поспілкувались із очільником міліції Прикарпаття Миколою Семенишиним, заступниками начальника У М В С Віталієм Ільчишиним та Русланом Воробйовим. Питання, з якими звернулись мешканці гірського району, були різноплановими та стосувалися як повідомлень про правопорушення, так і результатів розслідування конкретних кримінальних проваджень, зокрема минулих років. На більшість питань керівники області відповіли одразу, однак окремі питання вимагають більш розгорнутих відповідей, тож люди змогли повторно написати свої звернення.
Є перший заступник, мій начальник слідчого відділу Віталій Васильович Ільчишин, він особисто з вами зараз зустрінеться, відбере заяву, ми несемо це в наш відповідний облік і по цьому питанню приступаємо до перевірки.
Очільник Прикарпатської міліції зазначив, що сьомого серпня запланований виїзд керівництва У М В С на Косівщину.
Я хотів би, щоб у нас була зворотня реакція. Крім того, я пропоную, я пропоную провести виїзний, виїзний прийом громадян в Косові, організувати ділову зустріч, вивчити громадську думку про роботу правоохоронних органів, особливості органів внутрішніх справ на Косівщині, для того, щоб надати об'єктивну оцінку діям керівників на місцях. Начальник міліції прозвітує про результати своєї оперативно-службової діяльності за допомогою громадськості, за, за рахунок вивчення об'єктивної громадської думки ми маємо приймати певні кадрові рішення.
Пріоритетним у діяльності міліції є професійний захист життя, здоров'я, прав і свобод громадян. І міліція Прикарпаття доводитиме свою спроможність виконувати поставлені завдання у забезпеченні миру і спокою у нашій області, ефективно протидіятиме кримінальним явищам і злочинним намірам.
В Івано-Франківську міліціонери затримали грабіжника, котрий полював на жінок із масивними золотими прикрасами. Протягом місяця молодий чоловік нападав на перехожих франківчанок та зривав золоті ланцюжки із хрестиками та підвісками. Вчиняючи злочини, молодик отримував не тільки прикраси жінок, а й своєрідний драйв, адже схема злочину проста та напрочуд зухвала.
Відділом карного розшуку було затримано двадцятишестирічного мешкан-, мешканця міста Івано-Франківська. Він тричі судимий за вчинення пограбувань та розбійного нападу. Був умовно достроково звільнений з місць позбавлення волі восени дві тисячі тринадцятого року. Значить, він ніде не працює, не вчиться, має батьків-пенсіонерів.
Нападник обирав собі жертву посеред білого дня на багатолюдних вулицях Івано-Франківська. Пограбованими виявилися жінки різного віку. Зловмисник підходив до них, миттю зривав золоті прикраси і швидко зникав з поля зору потерпілих.
Взагалі вражала зухвалість вчинених пограбувань. Це, як правило, був білий день, людні місця. Під час проведення слідчих дій потерпілі впізнали свого кривдника. Він затриманий в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Йому загрожує покарання від чотирьох до шести років позбавлення волі.
Як згодом з'ясувалося, все награбоване якнайшвидше продавав, отримуючи чималі кошти. Коли гроші закінчилися, нападник знову виходив на полювання. На сьогодні зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до шести років.
тридцять першого липня та першого серпня дві тисячі чотирнадцятого року відбудеться особистий прийом громадян, який проведе заступник начальника Головного слідчого управління ем ве ес України полковник міліції Цюприк Ігор Володимирович у Галицькому та Коломийському районах. Зокрема, тридцять першого липня о десятій годині прийом проводитиметься у приміщенні Галицького райвідділу міліції за адресою місто Галич, вулиця Шевченка, дев'ять, телефон для довідок нуль тридцять чотири тридцять один два чотирнадцять шістдесят два. Наступного дня, першого серпня о десятій годині, прийом відбудеться у Коломийському міськвідділі міліції за адресою місто Коломия, вулиця Шевченка, одинадцять А, телефон для довідок нуль тридцять чотири тридцять три два двадцять чотири тридцять вісім або нуль шістдесят сім триста сорок чотири тридцять сім тридцять чотири. Попередній запис проводитиметься у день прийому за годину до його початку.
Тут виховують національну бойову культуру, навчають виживати в польових умовах та досконало володіти зброєю. На Прикарпатті презентували молодіжний табір, що гартує українських вояків. Упродовж двох тижнів в Карпатському легіоні вишколювали три десятки хлопчиків та дівчат. В екстремальних умовах наметового містечка і програма для його мешканців відповідна. Орієнтування на місцевості, інструктаж з альпінізму, самозахист та вдосконалення навичок єдиноборств.
Проживання в наметах, відповідно, здорове збалансоване харчування і постійний нагляд наших фахівців, старшин, які справді мають, практично всі служили в спецвійськах, мають досвід поводження із зброєю, мають досвід, деякий досвід роботи в екстремальних умовах. І всі ці знання ми передаємо своїм вихованцям. Діти як губка втягують все, що їм подадуть. Ну і, звісно, якщо дати ще певні напрямки ідеологічної роботи, воно несе з собою досить позитивний результат.
Юні легіонери, запевняє керівник табору, то ще й майбутні кадри для українського війська та силових структур. Тож цьогоріч вишкіл підтримали і рятувальники, і спецпризначенці, і служба безпеки. Саме їхні майстер-класи з надання медичної допомоги, тактики ведення бою та поводження зі зброєю стали найвидовищнішою частиною патріотичних навчань. Та крім фізичного гарту, легіон має і неабиякий виховний вплив.
В минулому році ми направили одну дитину з якоюсь, скажімо так, з девіантною поведінкою. Після закінчення табору на протязі двох тижнів поведінка дитини суттєво змінилася. Дитину дисциплінують, дитина зрозуміла про те, що в неї, крім прав, є ще й обов'язки. Поведінка в побуті вдома забрали батьки, батьки, скажімо так, батьки були здивовані, наскільки дитина змінила свою поведінку. І це було в минулому році, і в цьому році дитина відмовилася від будь-яких поїздок, там, скажімо, відпочивати на море, відпочивати в якихось інших таборах, тільки табір «Карпатський легіон» і не інакше.
Найбільше досягнення легіонерів – заслужені зелені берети, які ті отримують після здачі усіх обов'язкових нормативів. Таке напівмілітарне дозвілля батькам дітей вартуватиме близько півтори тисячі гривень. Та це, кажуть організатори, чи не єдиний недолік вишкільного табору, на базі якого, до слова, невдовзі планують створити національну військову патріотичну гру.
Громадська рада при У М В С в області спільно з меценатами зробила подарунок спеціальному батальйону патрульної служби міліції Івано-Франківськ, який найближчим часом вирушить у зону АТО. Благодійники закупили для правоохоронців спеціальне спорядження, а також продукти харчування. Про підготовку батальйону до виконання завдань на Сході мовилося на засіданні громадської ради. Її учасники поспілкувалися з новим начальником управління Миколою Семенишиним. Посадовець запевнив, що високо цінує співпрацю з громадою і покладає на неї великі надії у питанні реформування відомства і захисті правопорядку в області.
Це проведення першочергових таких слідчих дій щодо припинення грального бізнесу. Нам було проведено ряд обшуків. Сьогодні документується організована злочинна група щодо протидії нелегальному бізнесу. На сьогоднішній день документуються також і задокументовані за допомогою громадськості факти зловживання з боку працівників міліції. За допомогою громадськості сьогодні ми підтримуємо безпеку на вулицях під час проведення масових заходів. Тому є конструктив, є сьогодні наступальність і відповідна повага один до другого.
Міліція Прикарпаття застерігає, щоб не залишитися без свого двоколісного помічника, вживайте всі доступні заходи для його охорони. Власникам велосипедів слід бути обачними, адже літо – гаряча пора для велокрадіїв. Люди пересідають на велосипеди, транспорт зручний, мобільний, бере достатню кількість багажу і, головне, доступний майже кожному. Однак в силу своїх позитивних якостей велосипед легко становиться здобиччю крадіїв, оскільки господарі легковажно полишають свій транспорт без нагляду на видному місці і власному домогосподарстві. Не залишайте велосипеди без нагляду у під'їздах будинків, поблизу торгових закладів і в інших громадських місцях. Якщо виникла необхідність залишити без нагляду двоколісного друга, попросіть тих, кому довіряєте, приглянути за ним або використовуйте надійні велосипедні замки. Коли вам пропонують придбати велосипед за низькою ціною, засумнівайтеся, чи бува він не крадений. У випадку крадіжки радимо потерпілим не зволікати та терміново телефонувати за номером сто два.
У місті створено спецбатальйон Івано-Франківськ. Про це на зустрічі із журналістами повідомив новий головний міліціонер області Микола Семенишин. Каже, це буде елітний підрозділ, вже призначено його командира, досвідченого правоохоронця, який пройшов війну в Афганістані.
Наш батальйон Івано-Франківськ сьогодні готується за двома напрямками, тобто виконання чисто функцій Збройних сил і виконання функцій органів внутрішніх, внутрішніх справ. Крім того, Підібрані найкращі фахівці, професіонали, які займаються підготовкою нашого спецбатальйону. Вже придбаний формений одяг. Міністерство сьогодні забезпечило зброєю. Вирішується питання щодо шоломів та бронежилетів.
Найближчим часом спецбатальйон Івано-Франківськ вже буде готовий до повноцінного виконання своїх функцій на Сході. тридцять першого серпня бійці цього підрозділу мають прийняти присягу. Прозвітував новопризначений очільник прикарпатської міліції і про поточну роботу. Найголовнішим завданням правоохоронних органів називає безпеку громадського порядку, протидію корупції, хабарництву та кадрові очищення. Від початку року міліціянти розкрили більше п'ятисот злочинів. Крім того, викрили і зупинили два міжнародні канали наркотичного обігу з Польщі та Франції. Очищують правоохоронці й свої лави. Міліція, відзначив Семенишин, повинна докорінно змінити свою роботу, і тут не повинні працювати люди, які причетні до корупційних схем.
Є питання в нас також щодо причетності працівників міліції до незаконного обігу наркотиків. Тобто сьогодні приховувати зловживання в міліції ніхто не буде. За поточний період більше чотирьохсот працівників міліції притягнуто до дисциплінарної відповідальності, яких тринадцять осіб звільнено за негативними мотивами.
Щодо найпоширеніших правопорушень на Прикарпатті, то це крадіжки велосипедів, наркозлочини та шахрайства. Під пильним оком міліціонерів і переселенці. Щоправда, відзначив правоохоронець, жодної скарги щодо людей, які прибули з проблемних регіонів, ще не надходило.